На сторонах А Д і Б С паралелограма А Б С Д вибрано відповідно точки П і К так, що трикутник П К Д є правильним. П К Д правильний. Б П перпендикулярно до А Д. Визначте площу паралелограма А Б С Д, А Б С Д. Якщо П К дорівнює шість, кут А Б П, А Б П дорівнює альфа. Почнемо з формули. Щоб знайти площу паралелограма, потрібно помножити висоту, висота в нас є Б П, на сторону, до якої вона проведена, на А Д. Б П в нас невідомо поки що, А Д теж невідомо. Ми знаємо, що в нас П К Д рівносторонній трикутник, тобто рівносторонні, правильні всі сторони по шість. Якщо із точки К ми опустимо перпендикуляр на сторону П Д, ну, позначимо, якась тут точка, нехай буде М. П М. Це буде і висотою, і медіаною, і бісектрисою для трикутника П К Д. Оскільки в нас рівносторонній трикутник, то в нього медіана, бісектриса і висота співпадають. Ну, що нам тут потрібно? Нам потрібно те, що це К М це буде медіаною. Тоді П М буде дорівнювати М Д. Поділила навпіл. Медіана ділить протилежну сторону навпіл. Отже, якщо П Д довжина шість, отже, її половинка три. Звідси, з будь-якого трикутника К М Д або К М П ми можемо визначити К М. Або за теоремою Піфагора, або можна визначити, як знаходиться висота, медіана і бісектриса у рівностороннього трикутника. Це А корінь із трьох, що ділиться на два. Отже, К М це буде дорівнювати А в нас сторона шість, корінь з трьох, що ділиться на два. На два скоротили, буде три корінь з трьох. Можна було за теоремою Піфагора, різниці немає. Оскільки в нас А Б С Д паралелограм, у паралелограма протилежні сторони рівні, тобто Б С паралельно А Д, то К М буде дорівнювати Б П. І Б П, відстань між паралельними прямими однакова, три корінь з трьох. Трикутничок А Б П прямокутний. В ньому ми знаємо катет три корінь з трьох і кут. Нам потрібно знайти звідси А П, бо нам потрібна вся сторона А Д. Угу, розуміємо? Отже, розглянемо трикутничок А П Б.
Ну, а тепер дивимось, катет один відомий, кут, і нам треба знайти другий катет. Отже, це або тангенс, або котангенс можемо застосувати. Ну, давайте з котангенсами я не дуже рекомендую працювати, оскільки в довідкових матеріалах навіть немає значень котангенса, є тільки тангенс, тому беріть тангенс. Отже, пишемо тангенс альфа дорівнює. Тангенс – це відношення протилежного катета А П до прилеглого Б П. Ну, а звідси знаходимо А П. Ну, якщо ось так по діагоналі написати, то це буде А П дорівнює Б П, тобто три корінь з трьох, що множиться на тангенс альфа. Тобто А П в нас є. Вся сторона А Д у нас складається із А П плюс П Д. А П ми знайшли три корінь з трьох тангенс альфа, П Д – це в нас сторона трикутничка плюс шість. Ну і тут додавати нічого не можна, подібних доданків немає. Ось така негарна сторона А Д. Б П ми знайшли, отже, можемо підставляти формулу і знаходити площу. С дорівнює Б П три корінь з трьох, що множиться на А Д. А Д оце в нас доданочок, двочлен, отже, беремо в дужки і пишемо три корінь з трьох тангенс альфа плюс шість. Ну, а тепер перемножаємо три корінь з трьох на три корінь з трьох, це буде три на три – це дев'ять, корінь з трьох на корінь з трьох – три, дев'ять на три – двадцять сім. двадцять сім тангенс альфа додати три множимо на шість, вісімнадцять корінь з трьох. І от якраз тут відповідь у нас вісімнадцять корінь з трьох плюс двадцять сім тангенс альфа. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому можна було написати і навпаки. Відповідь Д.